Я підготувала для вас кілька простих та смачних салатів на кожен день. Ці рецепти підходять до будь-якого раціону і просто рятують, коли хочеться чогось легкого та корисного. Якщо ви не знаєте, як урізноманітнити свій раціон і стежите за правильним харчуванням, запрошую переглянути це відео до кінця. Промиту брокколі нарізаємо на суцвіття, відварюємо 5 хвилин і промиваємо в холодній воді. Нарізаємо на зручні шматочки і відправляємо в тарілку. Червону цибулю нарізаємо півкільцями. Далі додаємо яйця, потім огірок і будь-яку зелень. У мене це кріп та зелена цибуля. Додаємо ще бринзу, нарізану кубиком. Для заправки змішуємо йогурт, сметану, сушений або свіжий часник та сіль. Заправляємо салат. На смак це легкий та поживний салат. Припаде до смаку особливо тим, хто любить брокколі. Можна подавати до будь-якого гарніру або поїсти на вечерю. Цей білковий салат чудово може стати заміною обіду чи вечері. Придивіться до нього ті, хто дотримується білкового раціону при схудненні. Нарізаємо листя салата та сир моцарелу. Додаємо консервований або відварений нут, консервовану кукурудзу та помідори, нарізані кубиком. Для заправки змішуємо йогурт, сметану, сіль та гірчицю. Перемішуємо та заправляємо салат. Прекрасний склад, який містить білок та клітковину. Ну а ми йдемо далі. Для цього салату нам знадобиться нашинкувати капусту. Нарізаємо тонкою соломкою моркву, червона цибуля чверть кільцями. До цибулі додаємо сіль, цукор, оцет та гарячу воду і залишаємо маринуватися 10 хвилин. Потім тонкою соломкою нарізаємо солодкий перець та огірок. З цибулі зливаємо рідину та відправляємо до салату. Для заправки до рослинної олії додаємо соєвий соус, трохи солі та цукру. Заправляємо та перемішуємо. Цей класичний овочевий вітамінний салат зі свіжим хрустким та соковитим смаком, який підійде до будь-якого гарніру.
Ще один білковий салатик, який замінить вам обід або вечерю. Нарізаємо на зручні шматочки огірок та листя салату. Додаємо консервовану квасолю та нарізані яйця, у мене перепелині. Для заправки змішуємо йогурт, сметану, діжонську гірчицю та сіль. Перемішуємо та заправляємо салат. Це ситний та повноцінний салат. Подавайте з будь-яким гарніром або як самостійну страву. Цей свіжий, соковитий і злегка солодкуватий салат точно урізноманітнить ваш раціон. Для нього нарізаємо авокадо та збризнемо його лимонним соком. Потім наріжемо помідори та солодкий перець. Також нарізаємо листя салата та додаємо консервовану кукурудзу. Для заправки я змішую льняну олію, бальзамічний оцет та соєвий соус. Цей колоритний салат точно прикрасить ваш буденний стіл. Подаємо з будь-яким гарніром. І на завершення нашої добірки приготуємо збалансовано пряний, освіжаючий та пікантний салат. Нам знадобиться рукола. Нарізаємо маслини або оливки, викладаємо поверх руколи, потім нарізаємо моцарелу та помідорки чері, також викладаємо хаотично, заправляємо бальзамічним оцтом та рослинною олією. Я використовую льняну. Додаємо трохи солі, і наш салат готовий. Можна додати трохи пармезану слайсами, кедрові горіхи або авокадо, якщо хочеться зробити салат більш ситним. Не бійтеся експериментувати зі смаками, пробуйте щось нове, і ви обов'язково знайдете те, що відгукується саме вам.